Як самопізнання може стати вашим ключем до подолання лінощів і покращення вашого життя в цілому? Перш ніж почати, давайте розглянемо просте питання. Чому ми відчуваємо лінощі? Іноді це просто наслідок втоми, а іноді невпевненості в собі або ж відсутності мотивації. Так, мотивації. Саме тут на допомогу приходить самопізнання, дослідження своїх бажань, страхів та основних цінностей, щоб зрозуміти, що дійсно важливо для нас. Почнемо з першого кроку і назвемо його усвідомленням. Спробуйте запитати себе, що заважає мені діяти? Якщо ваша відповідь містить страхи або невпевненість, це вже великий крок до розуміння. Запишіть свої думки, адже формулювання ідей на папері може допомогти вам усвідомити, що саме ви переживаєте. І другий крок – це обов'язково активність. Важливо не лише сидіти, а й аналізувати, а ще важливіше діяти. Встановіть маленькі цілі на кожний день. Наприклад, сьогодні я прочитаю один розділ книги або зроблю 15 хвилин зарядки. Ці маленькі успіхи допоможуть вам відчути мотивацію та радість від досягнень. І третій крок. І він, на мою думку, є особливо важливим. Винагороджуйте себе. Коли ви досягаєте своєї мети, навіть маленької, дозвольте собі трохи відпочити і насолодитися чимось приємним. Це допоможе вам асоціювати дії із позитивом. І в результаті, для тих, хто шукає більш ефективне рішення для подолання лінощів, запрошую на індивідуальну сесію, де ви зможете отримати для себе найкращі індивідуальні техніки самопізнання і їхній вплив саме на ваше сприйняття і звільнення від лінощів. Ви зможете не лише дізнатися нове, але й отримати індивідуальні практичні поради. І пам'ятайте, все починається з першого кроку. І цей крок може бути дуже простим, як тільки ви приймете рішення.